Я думаю, я ще не зустрічав такого виду імбиру, який би мені не сподобався. Зацукрований імбир, маринований імбир, свіжий імбир, весь імбир хороший. Я також люблю рудоволосих, але це не про це. Найчастіше я активно використовую маринований імбир, особливо в соусах і напоях, але холодна погода вимагає чогось солодшого і теплішого. Холодна погода вимагає імбиру, приготованого у фритюрниці. Звичайно, це не зовсім смаження, а скоріше турбозапікання. Турбопіч була б більш точною назвою для фритюрниці, але те, що зроблено, це зроблено. Якщо відкинути термінологію, імбир з фритюрниці – це задоволення для більшості, якщо не для всіх органів чуття. Він набуває карамелізований, злегка зацукрований смак і стає настільки м'яким, що його можна розривати руками. Він трохи менш димний, ніж імбир, запечений під грилем, як це робить Боунап, але головна відмінність в рахунку за електрику. Замість того, щоб запікати один шматочок імбиру у великій духовці протягом 45 хвилин або години, ви можете просто покласти його, не очищаючи, у кошик фритюрниці, розігрітий до 400 градусів, приблизно на 30 хвилин. Я кажу приблизно, тому що залишаю імбир у кошику, поки він розігрівається, це додає близько 3 хвилин до загального часу приготування. Готовий імбир виходить м'яким, ароматним і покритим зморшкуватою, пухирчастою шкіркою. Його смак стає м'якшим, тихішим і теплішим, а неочищений запечений корінь можна змішувати в соуси, заправки, смузі та коктейлі. Вчора я змішав шматочок запеченого імбиру довжиною близько 5 см з кунжутною олією, соєвим соусом, рисовим оцтом і трохи цукру, щоб зробити соус для вареної курки. Вийшло чудово, але наступного разу я, мабуть, використовую нейтральну олію, тому що смажений смак кунжутної олії перебив тонші нотки імбиру, які занадто гарні, щоб їх приховувати. Отже, підсумовуючи, щоб отримати ніжний, глибоко солодкий імбир, потрібно просто покласти вимитий, неочищений шматок кореня в кошик фритюрниці, встановити температуру 400 градусів і таймер на 30 хвилин, потім піти і дозволити фритюрниці зробити свою справу, повернувшись один раз, щоб перевернути імбир приблизно всередині процесу. Дістаньте імбир з фритюрниці, змішайте його з чим завгодно і повторюйте за потреби.